Чому підтяжка грудей – травматичне оперативне втручання? І чи можна його уникнути? Сьогодні про це. Доброго дня, я Павло Денищук, пластичний хірург. Якщо ви дивитесь це відео, значить вас цікавить пластична хірургія і ви в правильному місці. І сьогодні будемо говорити про жіночі груди. Є проблематика, є опущені жіночі груди і як їх відкоректувати. І зразу хочу сказати, що підписуйтесь на український YouTube канал. Якщо вас цікавить справжня пластична хірургія не з теоретичних якихось там поглядів, а з практичної точки зору, ви в правильному місці, так що ви ставте уподобайки, підписуйтесь, і це буде ваш вклад в розвиток українськомовного контенту. І так, сьогодні про жіночі груди. І я зразу хочу сказати, що жіночі груди – це не тільки краса, це не тільки врода, це не тільки принада жіноча, це і велика проблематика здоров'я жінки. Тому що коли особливо груди міняють свою архітектоніку і місце положення на грудній клітці, вони опускаються, вони починають створювати масу дискомфорту для жінок. І цей дискомфорт проявляється в головних болях, це проявляється в спи-, в болях в спині. Жінка може навіть не пов'язувати з цією з формою жіночих грудей. До речі, зразу хочу сказати, напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого є головні болі і є така проблема, як післяпологове опущення жіночих грудей, така проблематика, як гіпермастія або збільшення жіночих грудей і опущення, вони можуть спостерігатися по генетично детермінованій лінії. Тобто є спадкова ситуація, якщо мені, до мене пацієнти приходять, вони починають розповідати, що в її бабці була така велика грудь, в мами грудь, вони не знали, що з нею робити, весь час мучились там. І от в мене така сама проблематика. І знаєте, що саме цікаве? Я їх запитую, ви кормили груддю, коли вже жінка доросла, має дітей? І вони мені говорять, що вони її груддю не кормили. А казалось би, груди хорошого об'єму, корми скільки потрібно і скільки хоче дитина, не кормила жодного дня, тому що, як правило, велика грудь, вона пов'язана якраз з жировим переродженням залозистої тканини. Тобто там, як правило, не залозиста тканина, а жирова тканина. Ще одна з причин, яка появляється і може спровокувати опущення жіночих грудей, вже, до речі, в такому підлітковому віці, в юному віці, це набір ваги і схуднення. Звичайно, коли вона набирає вагу, груди збільшуються за рахунок якраз підшкірно-жирової клітковини, коли вона починає худати, і в першу чергу будуть худати груди, і як результат груди опускаються. Ще один дуже важливий фактор – це, звичайно, пологи. І в цій ситуації, як правило, чим більша грудь була перед пологами, тим більше шансів, що груди змінять своє положення і форму в післяпологовому періоді і в після по періоді після кормління. Чи які ще причини можуть бути до того, що груди опускаються і е, змінюють своє положення? Звичайно, це вік. А чому вік? Шкіра, м'язи втрачають свою еластичність, втрачають вміст колагену, еластину, і це, звичайно, буде приводити до того, що груди будуть опускатися. А зараз давайте ми поговоримо про таку важливу ситуацію, які ж є ступені опущення жіночих грудей. Зразу хочу сказати, що їх чотири. Ну, перша вважається нормою, але вона вже може в певній мірі вважатися опущенням. Це коли у вас хороша форма грудей, сосок дивиться прямо, і ви ще повинні знати таку анатомічну структуру, як підгрудна складочка, субмамарна лінія, підгрудна складка. Це для вас буде більш зрозуміло. І якщо ваш сосок, він знаходить, він, грудь опущена, але сосок ще знаходиться над цією лінією субмамарної складки, складки під груддю, це називається друга ступінь опущення. Третя ступінь опущення, коли ваш сосок і ареола знаходиться вже нижче цієї субмамарної складки. І третя або вже четверта ступінь опущення, коли ваш сосок і ареола дивиться вниз. Ну, ось такі є варіанти ступені опущення. Ви можете стати перед зеркалом, подивитись на себе і для себе визначити. Можливо, у вас все чудово, а можливо, навіть якщо є опущення, воно ще буде вродливим, воно ще буде прекрасним, і ви можете не заморачуватися над цими всіма іншими ступенями. Але якщо є у вас вже ті якісь ситуації, коли ви все ж таки бачите, вас не влаштовує ситуація з цим опущенням, ми зараз будемо розбиратися, як можна коректувати ці варіанти опущення. І тут важливий момент, як правило, є ситуація, коли можна початкові форми опущення відкоректувати кількома варіантами, не прибі... не приміняючи мастопексію. До речі, зразу хочу сказати, що таке мастопексія. Мастопексія – це операція, яка передбачає переміщення масиву тканин залози на своє природнє місце. А зараз ми розглянемо варіант, коли ми будемо дивитися і коректувати вашу грудь, незначні варіанти опущення використанням власних жирових тканин. І тут у вас потрібно, щоб було такий джекпот. У вас має бути надлишки жирової клітин десь на животику, на стегнах, які ми візьмемо звідти, ми з вами відкоректуємо ваші параметри в талії, там, на животику, і цей жир перемістимо в ділянці грудей. І це дасть вам можливість створити хорошу стоячу грудь, наповнити її, відновити її параметри, використовуючи ліпофілінг. Це є такий потужний вплив на якраз положення грудей з явищами опущення.
Слідуючий більш потужний вплив якраз на жіночі груди з підняттям, формуванням нової форми жіночих грудей – це використання якраз спеціального імпланту. І потрібно проводити ще спеціальні маніпуляції в ложі, куди ми створили ложе, куди будемо ставити імплант, для того, щоб ми підняли опущену форму грудей і закріпили цей результат. Тому що якщо ми поставимо звичайний мікротекстурований, нанотекстурований або навіть макротекстурований, що зараз вже не використовується в більшості випадків імпланти з поверхнею такою, то ці імпланти не отримають те положення грудей, яке потрібно нам. Піднятим, створений об'єм, грудь сповзе і буде ще гірше, як було до операції. Використання спеціального імпланту мікрополіуретановим покриттям з мінімізацією покривних тканин в ділянці грудей ми збираємо, забираємо спеціальну фасцію частково, там такі маніпуляції. Інколи ще спеціальні глибокі ниточки ми ставимо, щоб підняти цей масив опущених тканин в ділянці ареоли і нижнього полюсу. І ставимо спеціальний імплант, спеціальне покриття, це мікрополіуретанове покриття. І таким чином ми маємо можливість сформувати стоячу грудь і дати можливість без додаткових розрізів, а розріз тільки під груддю, буквально там п'ять сантиметрів, створити, відновити форму грудей. Але при цьому дуже важливий момент є. Пацієнт повинен бути готовий, що в неї груди збільшаться як мінімум на два, а то й на два з половиною розміри. В противному випадку є слідуючий варіант, коли потрібно робити мастопексію, а це вже набагато все травматичніше. Пацієнтка повинна бути готова, що в неї буде розріз навколо ареоли, відповідно рубець буде навколо ареоли, буде мінімально, як мінімум, вертикально вниз, а то ще й розріз під груддю, так званий Т-подібний розріз. Тому що нам потрібно видалити ті надлишки розтягнутої шкіри в нижній частині, а ще якщо у пацієнтки гіпермастія, тобто збільшення жіночих грудей за рахунок, як правило, воно йде за рахунок жирової тканини, ще й видалити ті надлишки жирової тканини в нижньому полюсі, це все сформувати, підняти наверх і таким чином підняти грудь, зробити мастопексію. Як правило, мастопексія, вона ще супроводжується з редукцією, тобто зменшенням жіночих грудей. Інколи, щоб сформувати форму і ще більш красиво сформувати, особливо верхній полюс в ділянці грудей, комбінується операція. Видаляється більше жирової тканини і ставиться імплант. Я, як правило, такого, такої комбінації не люблю, тому що чужорідний матеріал, він все рівно є чужорідним матеріалом. І, як правило, якщо я буду робити мастопексію, я буду робити мастопексію тільки на власних тканинах, без включення імпланту. Якщо в мене є мала, сама мала можливість відкоректувати опущення жіночих грудей без мастопексії, я буду рекомендувати цей метод. Якщо такої можливості нема, дуже виражене опущення з гіпертрофією жіночих грудей, то я буду рекомендувати, звичайно, редукційну мамопластику. Тут вже нічого ми не можемо зробити.
Я обов'язково слідкую в тому і іншому варіанті до півроку за формуванням рубців. Це також дуже важливий фактор, щоб ми після себе залишали мінімальні рубці, і для цього мені потрібно за ними дивитись, щоб не було так, що ми зробили операцію, ви це поїхали, через півроку появилися, а там вже і рубець виріс не такий, як нам хотілося б, красивий. А якщо ми поступово дивимося, в мене є ціла бригада реабілітологів, які чітко відслідковують процеси відновлення хірургії. І я своїх пацієнтів відслідковую за рубцюванням. Якщо потрібно, ми лікуємо ці рубці, робимо їх мінімально видимим. Ну і зразу хочу сказати, що точно визначити, що потрібно для кожної пацієнтки, звичайно, я можу тільки під час консультації. Інколи, зразу хочу сказати, і останнім часом у мене досить багато, ну і в зв'язку з цим складним періодом у нас в країні, я проводжу онлайн-консультації, а краще всього, звичайно, це консультація в клініці, коли я можу і пропальпувати, і відповідно проговорити, і змоделювати майбутній результат. Так що, якщо є можливість, то, звичайно, до нас в клініку. Якщо такої можливості нема, хочете хоча б попередньо вияснити про ситуацію, що вам робити, то, звичайно, можемо зробити і онлайн-консультацію. Але я думаю, що ви отримали сьогодні досить потужну інформацію щодо ваших грудей, мастопексії, щодо як підходити, як коректувати форму жіночих грудей. А якщо є в когось запитання, обов'язково задавайте. Якщо у вас є коментарі, пишіть. Підписуйтесь на український канал. А якщо хочете бачити живу хірургію, на інстаграм-канал, зноски всі я залишу. Ще раз нагадую. А так, будьте здорові, красиві, щасливі, з хорошою, а для жінок особливо з хорошою, вродливою вашою формою грудей. Удачі вам!